Привіт, це відео про мій Notion. Тут я не буду показувати вам, як технічно щось зробити. Я просто покажу, як я все організовую на цій платформі та, можливо, надихну вас на якісь розділи, блоки для себе. А вже в наступних відео поділюся детальною інструкцією, як ви можете реалізувати це в себе. Я дуже вдячна за вашу активність під попередніми відео. І, чесно кажучи, це накладає на мене таку велику відповідальність за те, що я зніматиму далі. І я прям зловила через це такий ступор трішки. Я бачила дуже багато коментарів, що ви очікуєте від мене відео про Notion. Тому, звісно, вони будуть, я вже готую цю серію відео. І ось це відео, яке ви зараз дивитеся, перше з цієї серії. Одразу скажу, що крім цього відео, де я показую свій Notion, я планую ще два в цій серії. Перше відео – це Notion для початківців. Там я розберу всі кнопки, всі базові функції, які вам потрібні для того, щоб організовувати свої простори. І, скоріш за все, воно буде дуже некоротким, тому що мені хочеться, щоб ви детально могли за мною повторювати. І друге відео, яке я планую в рамках цієї серії, це бази даних. Це ось ці всі таблички, якщо ви дивились моє відео про планування, або сьогодні я вам покажу, як це виглядає, тому що це така основа основ, з якою треба вміти працювати, воно дуже багатофункціональне, дуже корисне для різних сфер нашого життя, і мені хочеться приділити йому увагу. Якщо я щось не врахувала, ви можете завжди або під цим відео, або під наступному якраз написати, чого вам не вистачило, які у вас питання залишилися, і я, можливо, буду потім знімати додаткові відео в цій серії. Також я сьогодні покажу вам в своєму Notion, як я організовую платформу для навчання для своїх учнів на моєму наставництві по блогінгу. І навіть покажу, як я там організувала невеличкий сайт для себе. Про це я не планувала знімати відео, тому що насправді це точно не потрібно всім. Але якщо буде також багато запитів, я подивлюся, можливо, відзніму. До слова, я точно знаю, що багатьом незручно використовувати Notion з такого чистого листа, і все-таки більше подобається формувати свій простір на основі якогось шаблону. Тому після першого відео про свій Notion було дуже багато запитів, я створила шаблон, його можна придбати за дуже невеликі кошти. Його вже на даний момент ось придбало вісімдесят людей, я отримала класні відгуки, але я щиро вважаю, що шаблон без інструкції абсолютно, знаєте, пустишка, тому що ти просто береш якусь схему і не знаєш, як з нею працювати. Саме тому до шаблону я зробила ще відеоінструкцію на годину, де ви крок за кроком все можете змінювати під себе. Якщо це ваш варіант, ви знайдете посилання під відео. Переходимо з вами до Notion. Тут будуть відеотеги, ви можете клікати, переходити до розділів, які вам подобаються. Я Notion використовую для всього просто. Тут у мене і збереження навчальних матеріалів, і курси, які я проходила, і книги, які я читала чи хочу прочитати. По кожному з проєктів окремо розписані задачі, інформація. Звісно, як більшість з вас бачили, тут все моє стратегічне, таке довгострокове планування. Також я тут створюю окремі простори для кожного з своїх клієнтів або учнів, які в мене на наставництві, для того, щоб вони могли зручно користуватися інформацією і потім просто по завершенню нашої роботи зберегти її собі.
Одразу вам скажу, що в мене в Notion безкоштовна версія і цього цілком достатньо.
Як ви можете помітити, тут в мене абсолютно все життя організоване по проектах, по сторінках. Зараз покажу вам детальніше. Єдине, що я щодня використовую також свої блокноти, це для записів якихось думок, моментів, придумування, генерації ідей, тому що я не вмію придумувати в digital форматі, я роблю це на папері, потім можу просто перенести це онлайн. Ось тут в мене винесено практично все на головну сторінку, але також збоку є трішки. Я не люблю, коли, знаєте, дуже багато всього ось тут, але покажу, що я винесла окремо. Як ви бачите, ось ця сторінка, яку ми зараз на ній знаходимося, це дублікат основної моєї сторінки, тому що деякі моменти я таки видалила, але загалом відсотків дев'яносто п'ять залишилось такими, як вони були. Тому коли я запишу це відео, я просто цю сторінку видалю. Що в мене тут ще є, це база знань, я вам зараз її покажу детальніше. Тут я конспектую всі навчання, які проходжу, або якісь книги, матеріали, лекції, дивлюся навчальні і тому подібне. Else – це в мене тут щось інше. Всі якісь шаблони, які я в когось зустріла, я собі їх скачала, я це все, або я їх придбала, я це все зберігаю ось тут для того, щоб я могла до цього повернутися, але воно мені не заважало. Я люблю, коли все мінімалістично. Я думаю, ви могли бачити як в YouTube, так і в Pinterest, наприклад, ось ці всі оформлені красиві Notion. Це все класно, але для мене це не працює. Я люблю, коли все просто, мінімалістично, я знаю, де що знаходиться, і мені зручно цим користуватися. І окрім цього, тут ще винесений наш воркбук, який ми зробили разом з коучем. Ось так він виглядає, він у нас є в друкованому вигляді, є у вигляді пі ді еф, а також є у вигляді Notion. Тому я і люблю цей інструмент, тому що тут можна організувати все. Ось, наприклад, повністю по кожному тижню, тобто це вся та сама версія воркбуку, який є в друкованому вигляді, але він діджиталізований. Його можна придбати як шаблон, тобто людина оплачує, автоматично отримує посилання, відкриває його в своєму Notion і вже використовує. Також тут зручно, що можна додавати актуальні сторінки в Favorites. Тут зараз у мене лише Notion шаблон, який ми, зараз я його відкрию, який можна придбати, про який я вам говорила. Ось таким чином він виглядає. Тут всі сторінки окремо, Content Lab. Ось, наприклад, трекер звичок, де можна відслідковувати взагалі прогрес. І він також реалізований в рамках Notion. Людина перейшла за посиланням, оплатила, їй автоматично прийшли всі доступи, і я навіть в цьому не беру участь. Це відео буде супер коротким, але чому мені важливо було його зняти? Тому що перед тим, як ми перейдемо до просто інструментів, де ви відкриваєте одну сторінку, знаєте, і створюєте щось, я хочу, щоб ви відчули мою логіку, як я мислю, як я організовувала все, і, можливо, щось візьмете для себе. Якщо говорити про мій простір, що тут є? Тут є окремо під кожен проект сторінка, тобто в мене їх декілька, це Hot Brand, Hot Brand, який я планую розвивати в Польщі, поки що цим не займаюся активно, але в мене вже є якісь контакти, інформація, пакування і тому подібне, я це все зберігаю тут. Також ще один проект, який тільки-тільки от-от в планах, в маленькими кроками до нього, він стосується Etsy та виходу на європейський ринок, тому він також винесений окремо.
Знову ж таки, тут ще немає багато всього, але вже вся інформація, яка дотична нього, я одразу зберігаю на цю сторінку. І коли мені щось потрібно кудись записати, я вже знаю, куди це має бути. Або щось десь знайти, я також знаю, де мені це шукати. Покажу вам трішки на прикладі HotBrand. Ось сторінка HotBrand, вона не оформлена якось, знаєте, вау. Просто в ній є інформація від бухгалтера, наприклад, оновлена в грудні двадцять четвертого. Насправді я вже мала з ним зідзвон, оновила в січні інформацію актуальну, треба змінити тут назву. Мої правила фінобліку та управління, таблиця з фінобліком. Бачите, вона веде посилання на Google таблицю. І ось ця, і ось ця про замовлення. Але мені зручно, коли це все в одному місці. Також в мене тут є план по фінансах і аналіз щомісячний. Задачі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також у мене тут є, ви можете бачити, чек-ліст макет до друку, поставка в Польщу, маркетинг з Win-Win, це те, що я вивчала маркетинг довгий період і ще продовжую це робити, і там всі напрацювання стосовно HotBrand. Магазини, в яких би я хотіла, щоб був представлений HotBrand, ідеї товарів, ідеї для проекту загально. У мене виникла ідея комплекту подарункового, я також тут його розписала. Тобто все, що стосується проекту, абсолютно вся інформація в одному місці зручно організована. І ось так в мене по всіх проектах розписана інформація. Наприклад, ось тут в HotBrand пі ел, хоч я ще це так сильно не реалізовую, у мене є, ось тут я збираю якісь тарги. Якщо я побачила, що якісь виставки з такими крафтовими брендами відбуваються, мені вони імпонують, я одразу собі фіксую, щоб знати, звернути на них увагу тоді, коли мені буде це актуально. Щодо Lystopadova, вона винесена окремо. Це окремий проект, це моє прізвище і все, що стосується розвитку особистого бренду, моїх продуктів, чи це будуть якісь діджитал-товари, інформаційні товари, послуги, моє навчання з блогінгу, консультації, консультації для бізнесів, воно все тут. І навіть я зараз навела, і бачите, у мене тут одразу є підказка, що я, от я собі фіксувала, окрім інформації, якісь такі глибші сенси. Про що я? Тут в мене написано, що я ментор творчих підприємців та експертів, які розвивають особистий бренд і проекти з коучинговим підходом. Тому що я вивчала коучинг, я не є коучем, це точно, але я це для себе пізнавала, для того, щоб бути ефективнішою для своїх клієнтів. І якщо ми перейдемо сюди, тут також немає чогось, чогось неймовірної якоїсь організації. Тут просто списки інформації. Наприклад, ось тут в мене заготовки, що я хочу змінити в програмі по своєму наставництву, і я сюди прям пишу такі моменти. Потім повністю моя продуктова лінійка, як я її бачу. Сайт Lystopadova, до речі, я вам зараз покажу, я його вже відкрила окремо, щоб ви могли подивитися, про що я говорю. Потім ось тут зібрані простори моїх клієнтів, це ще не всі, деякі тут були груповими, як ви можете побачити, я також покажу, як я це організовую тут. Відгуки й кейси, тут я збираю зворотній зв'язок від своїх учнів та клієнтів. Лід-магніт, наприклад, я також його організовувала тут. Ось він в мене був, це були шрифти, які можна було на Google диску забрати за підписку на мій Instagram. І я оформила також це дуже красиво, я вважаю, в Notion.
З прикладами, з візуалізацією загалом, з інструкцією і з посиланням, де це можна забрати. Також тут всі мої лекції, які можна було купити онлайн або я проводила офлайн. Діджитал-продукти, зараз з вами перейдемо. Тут наш воркбук, який я робила, це на базі хот-бренду, потім якийсь короткий воркбук, який я там щось, за щось була дарувала, по-моєму, чи на якійсь лекції його ділилася ним. У дві тисячі двадцять п'ятому році, як ви можете бачити, з діджитал-продуктів був лише шаблон Notion, якраз про який ми з вами говорили. Ось сторінка, яку я опублікувала в повний доступ, і якраз її отримують після покупки. А ось це, це мій сценарій, до нього немає доступу ніхто абсолютно. Це мій особистий сценарій, як я готувалася до зйомки відеоінструкції. Чому ми зараз з вами про це взагалі говоримо? Тому що до цього я вам показувала Notion як простір для планування. І так, це все залишається, тобто ось наша сторінка з цілями, наприклад, ту, яку ви вже бачили у мене, якщо дивились попереднє відео. Потім ось тут у нас є по спринтах задачі, або ось тут у нас є планування на тиждень, вам ще в шаблоні я давала планування на день. Але мені дуже хочеться донести, що насправді тут можна організувати абсолютно все, що вам потрібно. І зараз я хочу поділитися з вами взагалі, як я це організовую, а в наступному відео ви вже отримаєте конкретні інструменти, які допоможуть вам це зробити. Що стосується ще проєктів про Lystopadova, покажу одразу. Цей простір уже не такий актуальний, як в мене ті, що я роблю зараз, тому що ця група закінчила навчання в вересні двадцять четвертого року, але загалом ви також можете зорієнтуватися. Тут все поділене по модулях, з цим зручно працювати. Наприклад, ось заходимо, у нас є урок, у нас є відео навчальне і також є конспект до нього. І людина може зручно користуватися цією інформацією, а потім просто по завершенню нашої роботи вона копіює її собі. Або, наприклад, зараз також цей сайт не актуальний, я вже його зняла з публікації, у мене вже змінилися послуги, але коли я його робила, тут ще були актуальні дані. І, наприклад, зробити собі сайт – це така історія нелегка, треба знайти, хто його буде реалізовувати, тому що навряд чи ви його самі зробите. А розмістити інформацію про свої послуги в Notion зручно та красиво і поділитися цим, це також можна зробити і опублікувати потім. Тобто тут в мене ще була лекція «Комфортний блогінг», зараз її вже немає, я працюю над новими консультаціями і так далі. Але я навіть знайшла сервіс, який ось дає можливість, бачите, зробити кнопки, написати в Telegram і так далі. Тобто я змогла організувати це не просто, от знаєте, як текст, і ми його виділили, він клікабельний, а прям класними кнопками. Ось тут, наприклад, я інтегрувала, що одразу можна перейти в платіжну систему та оплатити. Тобто ми з вами вже проговорили, що проекти різні можна вести, планування можна абсолютно різне робити, можна реалізувати якісь інформаційні продукти, які можна буде придбати і зразу отримати доступ в Notion. Якщо ви створюєте багато контенту і вам потрібно його організовувати, також це можна зробити в Notion. У мене основними є ось такі таблички, я ними користуюсь, це, наприклад, ось вкладка YouTube, І ви тут можете бачити відео, які вже опубліковані, а ось ці відео зараз в роботі. І також є там інша вкладка, наприклад, тут загально я про всі платформи, які я веду або хотіла би вести, розписала стратегії, як я бачу, куди я хочу рухатися. Із таких простіших сторінок, якими я хочу поділитися, це ось тут вони знаходяться, це, наприклад, там вішліст. Він також реалізований за рахунок ось цієї бази даних. База даних – це взагалі один з найкращих інструментів, який є в Notion. Я про нього буду вам розповідати не в наступному відео, де всі інструменти я збираю, а я зроблю про нього окреме детальніше відео, тому що там потрібно, знаєте, так сфокусуватися і добре розібрати його, щоб ефективно, класно використовувати. Знову ж таки, якщо ви побачите мій вішліст, ось так він виглядає, бо я люблю простоту. Але можна там додати більше картинок і зробити його галереєю. Зараз тут в мене буквально декілька, по-моєму, є картинок, а ось одна взагалі. Але якщо захотіти, можна додати до кожного пункту картинки, і взагалі він у нас матиме ось такий вигляд. У мене тут стоїть фільтр, що в мене тут показує лише те, що в мене не відмічено, що вже є. Але якщо ми подивимось, можна глянути, що там є реалізовано з вішліста. Про книги, якщо говорити, по-перше, я не читаю книг саме багато, художні книги я не бачу сенсу для себе якось конспектувати, записувати і так далі. Але ось там ці книги зараз я читаю «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Ось ці три книги я обожнюю, я їх перечитувала декілька разів, і мені дуже хотілося до них записувати якісь конспекти. Всі інші я або частково щось читаю, або якісь статті, і нічого не конспектую. Це також нормально, в мене немає, знаєте, якоїсь запланованої успішності в книгах. І також в мене тут реалізований список книг, які я хочу купити. Але, наприклад, в шаблоні, про який я говорила, я зробила ще варіацію челенджа, тобто можна додати ось собі челендж на дві тисячі двадцять п'ятий рік, книги якісь включити і слідкувати, як реалізовується це. Із додаткових сторінок, тут в мене, що я навіть не бачу сенсу відкривати, банк ідей він зараз пустий, тому що це, знаєте, таке щось, що прийшло в голову, я одразу туди пишу, а потім кудись переношу. Тут в мене інформація про все, що стосується там в Польщі, якісь контакти, там хімчистка, або які документи потрібні для того, щоб подати на якусь там карту і так далі. В мене все ось тут я збираю. Потім <laughs> моя улюблена автошкола. Тут в мене що зараз є? Інформація зі школи якась, як записатись на теоретичний іспит, архів записів уроків з платформи однієї і платформи для підготовки. Тобто, знову ж таки, якщо я сідаю працювати над автошколою або мені треба щось глянути, це все буде в одному місці. Мій шлях до здоров'я також. Тут в мене, наприклад, все, що стосується системних ретиноїдів, те, що мені дерматолог казала, інформацію, яку я знаходила, рекомендації від нутриціолога, те, що вона мені радила, я також це все зберегла і організувала для себе, щоб потім, не знаю, не шукати десь в наших переписках, не шукати в якомусь там відео, повідомленнях і так далі, все в одному місці. А тут я часто люблю, знаєте, робити для себе якісь такі окремі блоки. Тут, наприклад, я зафіксувала для себе три кити, які дуже пов'язані між собою. Це здоров'я, Голова, mind та зовнішність і тіло. Я спочатку хотіла це видалити, але потім я вирішила, що всі ми люди, і це, мабуть, щось глибше, що ви можете пізнати про мене і що мене турбує, з чим я хочу справитися, і вирішила це залишити. Як ви бачите, тут у мене все, що актуально зараз. Якщо щось не актуально, я буду переносити це в архів. Зараз для мене актуальний, наприклад, мій No Buy Challenge, на що я опираюся, і тому це окрема сторінка з інформацією, наприклад, що я купую, що я точно не купую, які є правила. І також актуальною сторінкою є це сімдесят п'ять днів трекінгу. Я б не сказала, що це прям челендж, коли я маю робити все щодня. Це просто те, як я відслідковую, чи роблю я це. І він в мене має два вигляди. Ось так картки, в яких я одразу все помічаю. Як ви можете бачити, тут одразу сьогоднішнє число, дев'ятнадцяте січня у нас. А ось тут база, якраз теж база даних, про яку ми будемо говорити, і вона виглядає ось так. В шаблоні, який я створила, там я зробила також варіацію на тридцять днів, на тридцять один день, щоб це можна було використовувати помісячно. Єдине, що я вам ще не показала, це база знань. Тут я приховала, скажу чесно, декілька навчань, якими я не готова ділитися. Але як це виглядає, якщо коротко, навчання, які я проходжу зараз, які для мене актуальні, або які я пройшла, але вони також актуальна інформація, я хочу бачити перед очима їх, я їх ось тут залишаю, тут всередині у нас конспекти до кожного з цих навчань є. А ті навчання, які вже не актуальна інформація, я їх просто додаю ось тут в архів. Ви можете побачити, я його так і назвала архів, і коли я клікаю, воно все зникає. Але я також можу відмінити фільтр і знайти всю потрібну інформацію. Що також для мене важливо, так, багато матеріалів зберігаються на Google диску, якісь таблиці там і так далі. Я роблю окрему папку для навчання і додаю сюди лінк. Хочу трішки підрезюмувати. Тобто, як ви бачите, я використовую Notion не тільки для планування чи збору якоїсь інформації, а абсолютно для всього. Тут в мене і мої навчання, і навчання ті, що я створюю, моя робота з клієнтами, і якісь продукти інформаційні, які я створюю, вони всі тут, і ви отримуєте до них доступ тут. Звісно ж, планування, якась додаткова інформація, челенджі.
Ми з вами закінчили огляд мого Notion. Як ви могли побачити, це святая святих, у мене там просто все, зібрана абсолютно вся інформація. І хоч Notion вважається доволі захищеною платформою, єдине, що я там не зберігаю, це якусь конфіденційну інформацію та паролі. Протягом наступних десяти днів вийдуть два відео, про які я говорила. Notion для початківців, повна інструкція, та про бази даних. Але якщо ви щось пробували робити самостійно, або щось побачили в мене, про що не знайдете інформацію в цьому та наступних відео, будь ласка, обов'язково пишіть в коментарях, я спробую вам допомогти. Я щиро сподіваюся, що це відео надихне вас організувати свій простір в Notion.